Доброго дня! Огляд оправи італійського бренду Maserati M S нуль нуль чотири колір нуль три від оптики Очі. Оправа в оригінальній комплектації, фірмова коробочка, всередині футляр і гарантійний сертифікат від виробника. У футлярі серветка з мікрофібри для очищення і сама оправа. Дана модель має круглу форму. Виготовлена ця оправа повністю з титанового сплаву, тобто оправа надійна, міцна. Ця частина завушника покрита ацетатом чорного кольору. Тут ми можемо побачити вставку з логотипом бренда. Також логотип є і на носоупорах, вони силіконові. Сам логотип – це тризуб. Взята така ідея логотипу з відомого фонтану Нептуна, що в Болоньї, Італія. Носоупори можна легко підкоригувати під вашу форму носа. Зовні на обох дужках є назва бренду Maserati. Всередині на лівій дужці вказаний номер моделі та параметри оправи. На правій знову ж таки надпис Maserati, де виготовлена оправа, а саме в Італії, та матеріал, з якого виготовлено – титаніум. Дужки прикріплені за допомогою флекс-системи, яка дозволяє їм відгинатись, тобто оправа буде комфортно сидіти на обличчі і не надавлювати на голову. Ось такий витончений дизайн цієї оправи Maserati зробить будь-який образ стильним та особливим. На цьому все. Дякую за увагу!